Всім привіт! Дивіться, будь ласка, відео до кінця. Я спеціально для цієї вставочки записую окремо відео. Дивіться до кінця. Ну, не обов'язково вам прям переглядати. Пішли по своїм справам, залишили телефон, ноутбук, телевізор. Є такі люди, які мене дивляться з телевізора. Залишіть, будь ласка, включеним, ідіть по своїм справам. Займайтеся кухнею, займайтесь побутовими справами, ідіть, обніміть свою кохану людину. А мої відео нехай переглядаються. Не забудьте поставити лайк. Ну, дуже-дуже прошу. Ну, не те, що мені це сильно важливо, але приємно, дуже приємно бачити велику кількість лайків, дуже приємно бачити статистику, що ви щось дивитеся більше. Так, мало переглядів, на жаль, мало, дуже мало під моїми крайніми відео, але все рівно. Сьогодні був бомбічний день, просто тому, що я насолодилась прогулкою по Києву сама, в навушниках. Боже, як це круто! Як це круто не підлаштовуватись під когось, розумієте? У мене просто дитина. Так чи інакше, він принц, він король, ну, йому дуже скучно залишатися довго на одній локації, а тим паче просто розглядати архітектуру. Мама, ти що, та? Типу того. А я це люблю, боже, як я кайфую від цього, як я кайфую від вуличних музикантів деколи. Ну прям, ну це так круто. Мені так хочеться подовше посидіти, подивитись, послухати. А все рівно, люди кудись поспішають. Я сьогодні ж ходила по вулиці, як знаєте, як мене тільки що звідкись випустили. Я просто кайфувала від того, що я знаходжусь в Новусі. Представляєте, що я в Новусі можу подивитися на різні бутилочки, що я можу подивитися, довго розглядати. І просто посміхалася. Різні локації. І мене настільки мені було круто, але да, були такі моменти, що прям хотілося плакати. Ну, там побачите на деяких фото чому. Я не буду сильно заостряти увагу. Ну і від краси, просто від краси будівель. Ну, настільки красиве місто, ну не можу. І я дуже люблю той факт, що як би ти довго не проживала тут, скільки б ти не гуляла в одному тому самому місці, завжди знайдеться ще щось, чого ти не бачила. Це так круто, це так круто. Обожнюю, обожнюю, обожнюю сьогоднішній свій день. Все, цьом, цьом, пока, ви найкращі. Я теж найкраща, і тому ми чудова команда. <laughs> Люблю вас. Хоча б будинок з химерами <laughs> побачила. На жаль, на жаль, до цієї плачущої вдови не дістатись зараз. Добре, що хоч дитину з собою не тягала. Ладно, піду зараз в театр Франка, запитаю, чи є взагалі на найближче півріччя вільні квитки. <laughs> О, Боже, як же ж це красиво, як же ж це красиво.
Я завжди прокидаюся з тої ноги, бо кожна нога супер. І мені до життя не забракне снаги, я їм її з маминим супом. Я працівниця року у власному житті, а помиляються усі, і навіть чат GPT. Я зміню хід своїх думок, і все навколо змінить паттерн. Усе налагодиться, лишилось лягати вчасно спати. І я кажу собі: believe me, усе буде чарівно, якщо справи йдуть криво, тримай спинку рівно. Believe me, до щастя можна йти і пішки. Сьогодні день невтішний, завтра все буде розкішно. Believe me, усе буде чарівно, якщо справи йдуть криво, тримай спинку рівно. Believe me, до щастя можна йти і пішки. Сьогодні день невтішний, завтра все буде розкішно.
Я люблю холодні пори року, коли лежиш біля мене збоку, поряд з розплетеною косою, на дворі холодно, а нас є двоє, я обожнюю темні ночі, коли в твоєму теплі сховатись хочу, де не видно наші болі, будеш і ти, забери мене з собою. Будь зі мною тихою струною, розкажи, як плавала одна, і у шторм, як не була собою, і про зраду розкажи після терпкого вина. Будь зі мною тихою струною, розкажи, як плавала одна, і у шторм, як не була собою, і про зраду розкажи після терпкого вина. Я люблю холодні води у підніжжях чистих гір, і коли вся природа знає сенс цих почуттів. Я люблю бистрі ріки, що несуть життя, ти зі мною будь навіки моє забуття. Будь зі мною тихою струною, розкажи, як плавала одна, і у шторм, як не була собою, і про зраду розкажи після терпкого вина. Будь зі мною тихою струною, розкажи, як плавала одна, і у шторм.